Так через один день. Ой, отакої, а таці. Це ще що за блокпост? Кіно не завжди дивували, чому хілічорли так ненавидять Монштадт, Але виявляється, коли я проходила сюжетку, то в принципі до решти регіонів них така сама ненависть. Типу от говорили, що хілі чурли вони часто нападають на Монштат, але виявляються в інших регіонах, вони паскудять не менше. особливо коли дійдемо до Натлану, то там взагалі жесть там ледь апокаліпсис не розпочався. Ну що, близнюк, такий в тебе план, щоб мирні люди від uh, твоєї безодні гинули? Ти ж ніби з богами воюєш. <плес> так ти воюєш з богами, що люди гинуть, ні в чому не винні. <плес> так, так.

Просто у хілічурів інтелект надто низький, і комусь потрібно ними керувати, щоб вони якісь дії виконували. Так що це вже така справа. Відсвяткувати перемогу, ну давайте, хоча б цей блокпост приберемо, чи що? Поки ми змагалися з хілічурли поставили блокпост. Прикольно. Так. Супер. Ми отримали якусь. Зброю. Чого я пішки йду, якщо можна телепортуватися, та йоли пали? Так же швидше в рази. А, ми вже і так, в принципі, йде від кідворіт було, так що.

Комнатозо. Діуса йосізни. Що? Діусайно. Отакої ти десь, певно, спав в п'яному у ще не помітив, що дракон зник. Хоча чому ви дивуєтеся? Дивили, Німці вони випити люблять пиво. Можливо, десь валявся цього і в п'яному угарі. Так, шо-шо? Хто такий Німрод? Щось забула? А, нам сюди. А, нам сюди. Окей. Okay. Нарешті це закінчилось, каже. 食料や果物ならましもしもまでしもしもしもしもしもそもしもしもしもしもお酒を飲めない日々もんて想像もできない。Ah, 早くおしもしもしもおもしもしもしもしもしもしものもしし トワリン様だったなんて、タフリコールの底でブのトン様の犠牲をれるべきではありません。不幸中の幸いですが、私たちと東風の竜トワリン様の関係はまだ修復できるレベルのものです。今回はあなたたちのおかげで助かりました。それにジン団長も本当に信仰に熱い人たちですね。セピロス騎士団がいてくれれば。 これから先もモンドは平和と自由を享受できるでしょう。タク。<スープ>お、出て。いらっしゃい、お客さん。ご注文は何にしますか。あ<スープ>、つれないな。親友の俺を無視する気か。

Слухайте, ну, ті, ну діалоги, давайте заруба хай буде. Ну <рес> ти ж мені скаже, так ми ж тільки ж її прийшли. Та я не люблю ці довгі діалоги, я екшончик люблю. Хоча я розумію, що діалоги тут також впливають на те, щоб ви детальніше про це дізналися про сюжет. Ага. もしお前がアビス教団のものなら、こんな絶好のチャンスにヒルチャールだけを。みんなつけ逃がしにしちゃい、残してんなのはびしょいロクシノ。真相を見極めるため、俺は待つことにしたんだ。やつらの次の行動をな。それにお前たちが風流廃墟で激しい戦いを繰り広げている間、モンドの城門でヒルチャールの叫び声を聞いてな。うん。<ー> 城内に不審者がいたんだよ。本当の城内にかああ。他の騎士が城の外で戦っていれば城内の守りは必然的に手薄になるだろう。だから城に残っていた俺はアビス教団の侵入者とちょっとばかしやりあってな。あの手この手で情報を聞かせてもらった。 その情報っていうのが、そいつら、アビスキ団ーダンを裏でトーチするモノノコトダッタ。ノズリのネヒーリーダー、アウェッシュドに、戦いの道具とさせたのもそのトーチの仕業だ。 Так, і це наш близнюк, їхній лідер. І це він винен в тому, що сталося. А то ви самі бачили, що він лідер, тому що йому поклонявся Махбезоді, Я казав величність, я повернувся з перемогою. Ага, а то і такався. Що? Ну, дійсно, я, а я про що? Принц, принцеса безодня. Залежить від, від того, за кого ви граєте, чи за Ітера, чи за Люмін, але все ж таки канонічним близнюком Безодні є Люмін, якщо я не помиляюся. Хоча тут, в принципі, немає різниці, але е, на офіційних артах е, саме Ітер головний герой А Люмін у нас як принцеса Безодня. Ну, це вже таке. Я не розумію, нащо було б е, на початку гри таке робити, що То у вас є два головних героя на вибір. Ну, когось одного з них вибрати. Я не розумію взагалі для чого це, якщо все ж таки головним героєм є ітер. Ну, дивно, я не знаю, чому так. Отакої. От Лічули понаставляли в блокпостів, не, невідомо, що вони там зроблять чи, чи коли нападуть. Вони просто вирішили Вон, сісти і жахнути отакий от, е, чи пиво. В п'ятому Гаррі найлегше змагатися з, з загрозою. Я щось почула, але не важливо. Ага. І тим більше я не розумію, для чого ці варіанти вибору е відповідь, якщо це на сюжет не впливає. Ну там в Натлані була така фішка, що все ж таки е від того, що вибрали, все ж таки залежало, що буде далі. Але в основному ту ну я не розумію для чого ну це просто зайва трата часу коли наприклад я хочу десь відійти щось зробити я ставлю щоб цей діалог автоматично проходив далі а тут виявляється це вилазять цих два варіанти відповіді який обрати і все О о о, -о, -о от, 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 зараз буде заруба. Я вже відчуваю. Моя п'ята точка вже підгорає. Я знаю, що буде далі. Е, здогадуюся. Зараз прилізе сеньор живодьор. Спойлер. Я взагалі то не зрозуміла, чим вона так подобала... сподобалася гравцям, як на мене... На мене вона діє, як червона ганчірка на бика. От і все. Я розумію, що в неї там свої скелети у шафі, в неї там сумне минуле, але блін! Те, що вона потім робила. Це просто пипець.

し出し量とかは必要ないから安心して。教会にはがあるもの。<laughs> Ну, те, що Венті відновив в кавичках цю Ліру, могло вже розбудити якісь думки. <сих> Це ілюзія. <сих> Ой-ой-ой. Ні, стій, не тікай куди? Не можна. Ой-ой-ой. А я про це говорила. З чорного тут бабах вилізли двоє. Все, їх змив знову невидимий унітаз. А от і сеньор живодюр. Вона мене бісить, хай Бог милує. І її відлупцювати він на дзомі було справжнє задоволення. Теж мені королева. Сеньора сердита на тому що колись, ну словом, вона родом із монштату. Колись її хлопець, кохана людина, він був також родом із Монштату, він був лицарем ордо Фаволіус. І одного разу вони відправилися в експедицію, під час якої він загинув. І сеньора зла на тому що він не допоміг лицарям в експедиції. Потім за допомогою рідкого полом'я налазила е, потаювати і е, ніби знищувала монстрів, але те полум'я я також і їй болю завдавала, але, як бачите, їй це було неважливо. І потім її знайшли фотої, подарували їй е, е, крио око порчі, ми ще до цього дійдемо, про ці очі-порчі. Ой, ну так. І. Так вона до них приєдналася, тому що їй сподобалися цілі цареці, Ну, Кріо-регіону. Ну, і вона така вся віддана стала. А чому я її недолюблюю? Тому що, якщо я не помилялася, я читала її біографію, що вона коли тренує солдат, вона там їх просто. Може до труни загнати. Ну нащо це таке робити? То нащо вам вони мертві? Оці солдати? Аго? Я не розумію. з таким навчанням жодного жодного воїна не залишиться і не буде ким воювати. Ну, це якось дивно. Нащо це таке робити? Що вона діє, по принципу, а, Природній відбір. Хто вижив, той вижив. А якщо хтось вмер, ну їй дуже, що вмер. Так, ну все в принципі. Це живе. Ага. Перший акт, глава, закінчується. Можна буде справо переходити до Лію Е. Що таке гнозі? Оно, ну, оця е, штучка, яку сеньора забрала у Венті. Дуже могутній артефакт. Дуже могутній, але е, сила. Саме у цих архонтів вона залежить від того, наскільки е, люди в них вірять, їх люблять. Якщо не звернути увагу, то саме у манштаті для Венді люди і статую величезну збудували, і храм, в якому вони його воляться, і вони постійно кажуть, нехай береже тебе вітер, так як у нас кажуть, нехай береже тебе Господь.

Ну, Селестія — це те місце, де нам. Де нас ребінцем публічним випорола невідома богиня на початку гри. Ну, це садяга. Я ж про неї говорила. Розповіла вже її історію. А, чи насправді її звучить Розаліна, якщо я не помиляюся. ファディウの執行官はみんな彼女のようにスネージナヤの助行によって神のような権力を与えられ凡人を超えた力を手に入れたスネージナヤの助行それってうん七神の一柱スネージナヤパレスに鎮座する氷の助行ファトス全員が忠誠を誓う唯一の相手だよ

Ну, коротше, вона посралася зі всіма аркунтами, а особливо з Венті. То вона сказала сеньорі, що е, їй потрібно здобути його гнозі з будь-якою ціною, неважливо, якою Ча, на мій погляд, це було дивно, що вона напала на нього біля собору, де охорона була в цей час, але мені здається, що звичайні лицарі все одно нічого не змогли їй зробити, тому що ви собі бачили, що вона там накоїла. Та й тим більше от і воїни, яких змив чорний туалет, вони могли б те саме зробити і з лицарами Ти все, затягти їх у текстури і з кінцями. Так, нам час вирушати до Так

Ну. У <гану> мене питань немає, якщо чесно. <гану> ну що ж, в наступних відео розпочнемо наш шлях до Ліве. І здається, туди також потрібно ранг пригод піднімати, щоб туди дістатися. Давайте, Велике прохання, не просіться до мене в світ, я все одно нікого не приймаю. Хочете просіться, хочете, не просіться, я все одно не приймаю. Так, ну, в принципі, нова глава розблокована. І отеономінікане, а. Завсі скоро. Будемо йти туди.